Чи може кава нашкодити організму людини? І взагалі, скільки чашок кави рекомендовано вживати на протязі дня без шкоди для здоров'я? Ну, для початку давайте зрозуміємо, що у всіх дослідженнях з цього питання береться до уваги звичайне чорне еспресо, а не якісь там лате, макіато або ще якісь інші популярні види кави, які тепер прийнято вживати у молоді. Тому в першу чергу задаємо собі питання, чи здорова у нас шлунково-кишкова система, печінка, нирка і серцево-судинна система. Якщо ні, то звичайно потрібно обмежити кількість вживання кави, тому що вона може негативно вплинути на ці системи. Якщо ж ви здорова, амбітна людина, то дві-три чашечки кави вам не зашкодять, а навпаки допоможуть і підсилять системи і органи у вашому організмі. Четверта кава вже зміцнює серцеві м'язи, це може нашкодити, тому будьте обережні. Будьте компетентні, здорові, щасливі, успішні, забезпечуйте своє здоров'я довголіття. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.